Програма «Студія Плюс» вітає всіх глядачів, кому подобається переглядати саме нашу програму, саме з такими ведучими, а саме Надія Грабовська.
І Володимир Радько.
Так, і програма, в якій обов'язково знайдеться щось цікаве для кожного, адже ми говоримо про цікаві події, які відбуваються саме цими днями. Ну і, звичайно, пропонуємо вам якісь свіженькі рецепти, свіженькі рецепти по догляду за вашими улюбленцями, музика, ну і всіляке таке.
А також ми пропонуємо завжди свято.
Так.
Адже у нас кожен день це свято, так, Володимире?
І сьогодні це буде.
Сьогодні у нас не виняток. Сьогодні також святковий день, адже одне з наймістичніших та найпопулярніших слов'янських свят, а саме Івана Купайла, відзначають в ніч із шостого на сьоме липня. Воно здавна вважається святом молоді і кохання. У цей день дівчата плетуть вінки, хлопці стрибають через вогнище та шукають цвіт папороті.
І іноді знаходять.
І кохання.
Так.
<laughs>
Ну і ось саме Купальське свято має давнє і цікаве коріння, магічне та колоритне, язичне Купало або Купайло святкували двадцять третього — двадцять четвертого червня, у день літнього сонцестояння, коли ніч була вдвічі коротша за день. Після прийняття християнства та е, нашарування вірувань українці почали відзначати народне свято з новою назвою Івана Купала за юліанським календарем, а за е, вживаним нині григоріанським воно зсунулося у ніч з шостого на сьоме липня. Ось саме сьогодні ніхто не спить.
Традиційно в ніч на Івана Купала по всій території України відбуваються магічні дійства, неординарні купальські обряди, а саме стрибки через вогнище, плетіння вінків, ігрища та хороводи навколо ляльок-опудал. Здавна знаходять прихильників серед українського народу саме такі ось дійства. І хочу сказати, що у нас на території Черкащини також підтримують ці обряди, звичаї і навіть, мабуть, їх ще більше і більше розповсюджують.
Так, зараз це модно так стає святкувати. І, звичайно, як у будь-якого свята, є в цього також свої головні персонажі, і серед них Купала та Марена, які уособлюють чоловіче сонячне і жіноче водяне божества. І ці дві дієві особи обираються відповідно хлопцями, дівчатами або виготовляються як опудала. Ось таке поєднання чоловічої і жіночої стихій породжує життя, яке на святі символізує гілка верби, тобто купайлиця.
Купальські забави відбуваються увечері. Розпочинаються розпалюванням ватри вогню, але підтримують полум'я аж до ранку. Очищенням вогнем та водою має важливе значення в купальській обрядовості. Купальське вогнище, згідно з переказами, має велику міфічну силу. Через нього стрибають всі, проходячи таким чином своєрідний ритуал очищення.
Ну і вважалося, що коли дівчина і хлопець, які кохають один одного, узявшись за руки, стрибають у парі через вогнище, їх руки залишаються з'єднаними, то вони, побравшись все життя, проживуть разом. Також стрибки через купальське вогнище супроводжуються промовляннями та ворожіннями на силу, на здоров'я, на красу, на врожай, ну і кому чого не вистачає.
Мені здається, що сьогодні, звичайно, всі засоби масової інформації розповідають про це свято. Власне, ми, звичайно, не лише розповідаємо, а також ще можемо дарувати різні рубрики, що, власне, для нас зробила наша Тетяна Зозуля. Власне, про що ж вона розповіла і хто був головним героєм її рубрики «Все про все», ви дізнаєтесь саме зараз.
Вітаю! З вами рубрика «Все про все». Сьогодні ми з цими чарівними дівчатами навчимо вас правильно підбирати квіти й трави та створювати вінки на Івана Купала. Отож, що цікавого ми для вас підготували, дивіться вже за мить. На Івана Купала жінки, які хочуть знайти собі пару, плетуть купальський вінок. За традицією потрібно було назбирати дванадцять різних видів рослин і з них зробити вінок. У нього обов'язково повинні бути вплетені ромашки, звіробій, полин, кропива та й інші цілющі трави. Після Купала такий вінок служить оберегом протягом усього року.
Відомо за вінки ще з шумерської культури. Це дванадцяте-третє століття до нашої ери. Також в інших культурах всієї Європи та Західної Азії відомі вони. Вінки в Україні вважаються оберегом.
Вінки взагалі це такий обрядовий символ, він оберігає всіх і жінок, і дівчат, і худобу. І в українській міфології він дуже часто зустрічається саме як оберег. На всі е, такі традиційні свята вінок використовували. Взимку це там дівчата робили з паперу, е, воскові якісь вінки, а з, на, з приходом весни, літа дівчата плели вінки з живих квітів. Плелися вінки загалом для дівчат, які не одружені, оскільки після одруження вже носили очіпки, намітки або хустки. Отже, загалом вінки – це для таких молодих від дівчаток до дорослих дівчат. Також ми дізналися, що ми цього не знали, що чим старша дівчинка стає, тим більше видів квіток вплітається. Починаючи від трьох рочків вплітається лише три квіточки, з кожним роком додається якийсь, одна з якихось квіточок. Кожна квітка символізує щось інше.
Безсмертник – це символ здоров'я, він є лікарською рослиною, жовчогінний та сечогінний ефект має. Після того, як його вплітали в вінки, потім приносили додому після свята, Він був оберегом, а коли ставалася якась хвороба, і общіпували віночки, і заварювали чай. І таким чином <laughs> лікувалися.
Також ось одна з рослинок, яка використовується, це полин. Кажуть, що він відлякував злі духи, а саме марену, саме ту марену, яку на Івана Купала спалювали. І ось полин, він такий специфічний запах має, і саме він відлякував злі духи. Ще ми знаємо трошки про волошку. Волошка – це взагалі така квітка, символ жіночності, ніжності, материнства, кохання. Е, існує така легенда, що небо і земля були одружені. І небо постійно жалілося на землю, що вона ніколи йому не вдячна за те, що він її орошає дощем, він їй дарує гарну погоду, сонце, а земля ніколи з ним не зустрічається. І ось земля сказала, що вона дуже зайнята, що вона постійно родить жито, пшеницю, різні плоди, ягоди. І коли вони змирилися, цілувалися, і на місці поцілунка неба і землі виросла волошка. Дуже романтична легенда. І ось тому волошки – це така ще квіточка ніжної жіночності, квіточка дівчат молодих. У нас е, зібрані багато лікарських трав, зібрано багато е, якихось гарних трав, які несуть таку гарну енергетику. І, в принципі, немає такого обмеження, які саме трави використовувати у вінку. Просто кожна травичка на щось інше символізує. В кожному з регіонів України існував свій набір оцих квітів, в залежності від того, де ці квіти ростуть. Відповідно, що є такі квіти, які у нас не ростуть, але ростуть там десь на Західній Україні. Можна використовувати і маки, мальви, і е, соняшники, ромашки, символ ніжності, також такої жіночності. Можна використовувати колоски як символ родючості. На Івана Купала плели вінки не лише для дівчат, а плели вінки для худоби, тим самим відганяючи е, нечисть від е, двору. Ось ми сьогодні вирішили вам показати, як саме плетуть вінки в нашому регіоні. Для початку ми беремо, ну, якусь квіточку, яка нам подобається. Сьогодні в нас тут представлено аж сімнадцять видів квіток, але насправді достатньо дванадцяти. І ми сьогодні будемо пробувати плести так. Беремо квіточки, які, які кому подобаються. Основне завдання – це переплітати їх між собою досить міцно, щоб вони трималися. Ми обгортаємо основний пучечок за допомогою іншої квіточки і так потрошку набираємо різних-різних квіточок. Вінки робили і ажурні, і робили їх пухнасті, надзвичайно великі, і робили середні. Основна традиція на Івана Купала – це дівчата робили ці вінки для того, щоб потім погадати на кохання. Значить, плели ці вінки, ставили в них свічку і пускали їх на воду. Хлопці в цей час придивлялися, який саме вінок їхня кохана майбутня пустила, і існували такі повір'я. Якщо вінок пристав до берегу, то в цьому році дівчина не одружиться. Якщо вінок поплив і поплив е, на інший берег, то саме на тому березі необхідно чекати свого коханого. Коханий в той час десь там в кущах на тому березі виглядав цей вінок і шукав. Вони навіть дівчата помічали якось свої вінки, підказуючи хлопцям, де буде саме їхній вінок. Якщо вінок уплив гень-гень далеко-далеко, то це, ну, в тоді часи, коли формувалися ці всі звичаї, вважалось, що дівчина вийде або за якогось іноземця, або її захоплять в полон. Сподіваюсь, що в нинішні часи е, дівчата просто вийдуть заміж за того, хто живе трохи далі по руслу Дніпра. <laughs> Е, значить, дівчата пускали ці вінки, і після цього запалювалось вогнище, яке вже до цього часу повинно було перегоріти, і хлопці з дівчатами стрибали за руки через це символічне вогнище. Значить, ось так, дивіться, ми плетемо віночок, доплітаючи кожну квіточку. Е, раніше завжди вважалося, що потрібно, плетючи ці віночки, співати українських гарних пісень, тому що ці вінки набувають магічної сили саме тому, що під час плетіння співаються якісь гарні пісні.
Коли збирали квіти, рослинки всякі на вінки, вважали, що потрібно обіймати квітку, називати цар або цариця, цілувати її, це давало їй більше лікувальних здібностей.
У купальську ніч польові та лісові трави набувають чарівних властивостей та лікувальної сили. Вінок – це символ щастя та одруження. Отож ми бажаємо, аби цього року це свято стало для вас особливим.